Поки у нас війна, світ пафосно рятує планету. Не людей, не життя, а вуглецевий слід. Так, серйозно. У світі, де немає вибухів, де не ревуть дрони, там рахують, чи можна відправити пластикову ложку в лаву. А у нас тим часом вибиті вікна, обгорілі стіни, уламки техніки, гори розтрощеного бетону, одягу, дронів. І поки ми це розгрібаємо, вони обговорюють фантики. Ідея здається простою. Вулкан – чиста природна піч, все згорить, розплавиться, зникне назавжди. Але не так сталося. Нещодавно провели перший масштабний експеримент. Там, де раніше були мільйони тонн відходів, тепер лише лава, що кипить. Вклали мільярди доларів на перевезення, на обладнання, на екологічний проект. Що ж сталося? Пластик не зник. Він випаровувався, створюючи отруйний дим, який отруює повітря навколо. Батарейки вибухали в лавах, викидаючи токсичні хімікати у повітря і ґрунт. Метали і хімікати перетворили вулкан на вогняну пастку, що не знищує сміття, а поширює отруту. Експеримент не спрацював, але гроші витратили колосальні – мільярди, які могли б піти на відновлення, на допомогу постраждалим, на розвиток альтернативної енергетики. А замість цього виснажливою логістикою везуть сміття через півсвіту, щоб викинути його в киплячу лаву, яка замість знищення створює нові загрози. Це не рішення, це фантазія і небезпечна ілюзія. Поки у нас лунають сирени, у світі читають лекції про відповідальне споживання. Хочете допомогти планеті? Допоможіть зупинити війну. Бо викинути все у вулкан – це не майбутнє, а пастка. І поки ми витрачаємо мільярди на меми, планета і люди платять справжню ціну.